Боротьба із самозванцями. На гарячу лінію Є Р Ц все частіше надходить інформація, що начебто їхні працівники намагаються отримати від мешканців особисту інформацію чи доступ до житла. Зокрема, жителька одного з будинків по вулиці Галицькій повідомила, що до її оселі завітала група осіб та попросила надати інформацію щодо дітей, які проживають у квартирі. Приводом назвали перепис неповнолітніх та ймовірну передачу їм подарунків. Комунальники обурені, жодних переписів не проводять, як і збір коштів.
Я собі так уявляю, хто б це міг бути. Це можуть бути якісь торгові агенти, яким цікава якась інформація, для того, щоб довго не пояснити, хто вони, вони там, ну, придумують якісь такі речі, які могли б зацікавити людей. От. Також хотілося б наголосити на тому, що Є Р Ц не займається збором ніяким коштів з людей, ні на які ремонти. Тобто це все відбувається суто через відділення банку, коли платять на відповідний рахунок.
Комунальники просять мешканців бути уважними, до квартири нікого не впускати або ж вимагати посвідчення. І додають, їхні мають відповідний встановлений зразок. Це пластикова картка синього та білого кольорів з логотипом Є Р Ц, фотографією, прізвищем та посадою особи. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.